Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу вам про дуже неприхотливу кімнатну рослинку, яка називається пальма Хамедорея. Це е, пальма, яка росте в основному не деревом, а кущем, невибаглива у вирощуванні. Ось я зараз покажу, як вона виглядає. Тут у горщику дві штучки посаджені. Ось якщо подивитися ближче, ось вона починає цвісти. Ось ви бачите, такі. Це одне, друге і на другій рослинці так само. Що потрібно сказати? Ця пальма, <clears throat> вона не вибаглива, як я сказав, але вона любить оприскування хоча б раз на тиждень. Особливо влітку, як дуже висока температура, і так само взимку, якщо дуже сухе повітря. Висаджується в ґрунт для пальм. Не любить вона пряме сонячне освітлення, тому краще вирощувати або не виставляючи на вікно, скажімо, за тюлью, на південному вікні можна вирощувати. От. І можна вирощувати на східному і на західному, і так само на північній стороні вікна. От, полив помірний. Ну, взагалі це рослина така, ви бачите, вона дуже декоративна, не дуже висока. Тому всім совітую вирощувати таку рослинку в своїй домашній квітковій колекції. Гарного дня, миру нам усім! Підписуйтесь на мій канал. Всього всього доброго!